Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами будемо розбиратися, що краще, Gewerbe в Німеччині чи звичайний договір. Звісно, питань, відповіді немає, що краще, але кожному своє, це зрозуміло. Якщо у вас підприємницький склад розуму, якщо ви можете свою роботу шукати і шукали якісь нові контракти, договори, то, звісно, вам краще на Gewerbe бути приватним підприємцем. Але якщо ви хочете просто працювати на роботі, приходити зранку до вечора, там, отримати ту саму стабільну заробітну плату, то ясно, що краще на договорі. Але в Німеччині є деякі види робіт, які зазвичай виконуються через Gewerbe, через ФОП, і це, наприклад, будівництво дуже розповсюджене, Altepflege – це догляд за старими там, людьми похилого віку, наприклад, викладачі, доценти також всі працюють як Freiberufler або мають Gewerbe. Тому тут у вас, якщо у вас є вибір, то ви самостійно обираєте, а якщо нема вибору і все ж таки вам треба Gewerbe відкривати, то насправді в цьому нічого немає складного, тому що немає там стільки звітності, скільки там ви собі, не знаю, хтось кожен вигадує. Я часто проводжу консультації на цю тему, так як сама зареєстрована і в Німеччині вже більше 8 років маю власну Gewerbe з різними діяльностями. Це також варто розуміти, що на одну Gewerbe, на одного ФОПа ви можете мати багато різних діяльностей, і це не треба постійно одну й ту саму Gewerbe відкривати. Кожен раз, кожного місяця, якщо ви не заробляєте, це нічого страшного, ніхто вас там не буде провіряти і казати. Основне, що потрібно знати, що ви самостійно змушені платити медичну страховку і по бажанню пенсію, та? Якщо ви пенсійні забезпечення. По бажанню. Звісно, якщо ви надалі плануєте залишатися в Німеччині, то пенсію обов'язково платити, а якщо не бажаєте, то лише обов'язково страхівку платити. Що стосується звітності, насправді, якщо ви без ПДВ, але в Німеччині зазвичай там 90% всі з ПДВ, лише до 22 тисяч, коли ви Kleinunternehmer, ви не платите ПДВ більше 22 тисяч євро, коли заробляєте, то ви є платниками податку ПДВ, і там квартально або місячно вам потрібно здавати такі декларації. Та? Це все робиться або самостійно в програмі Ельста від податкової, або можете до мене звернутися, або до будь-якого іншого спеціаліста, бухгалтера чи Steuerberater. Ну, Steuerberater зазвичай такими дрібними підприємцями не займаються. І Насправді немає нічого складного. В Німеччині платиться податок не від обороту, а від прибутку. А прибуток ви самостійно регулюєте. Звісно, ви коли витрачаєте кошти на свою діяльність, то це вже будуть витрати, а не ваш прибуток. І саме основне, що обов'язково в Німеччині робити, це річний звіт, Einkommensteuererklärung. Кожний приватний підприємець має право самостійно робити, сам його робити, та, в Ельста програмі, або ви наймаєте спеціаліста, це Steuerberater, який вам це робить. Та, має бути спеціаліст із дозволом, який це робить. І це все, що потрібно знати. Звісно, що коли ви маєте Gewerbe, то ті податкові класи, які ви там 1, 2, 3, 4, 5, вони сюди ніяк на це не впливають, лише при працевлаштуванні вони впливають, ці податкові класи, скільки у вас буде списуватись податків, а тоді, коли ви маєте Gewerbe, ви просто платите податок стільки, скільки ви заробили. Ось тут є відео, де я детально пояснюю, які податки хто платить, чи там це залежить від того, чи ви одружені, чи не одружені. Тому що, наприклад, коли ви не одружені, то неоподаткований мінімум, здається, там 11 600 євро на людину, це що ви з того не платите податку. Все, що вище, там якщо 12-13 тисяч ви заробляєте, то там виходить там 100 євро чи 200 євро. Якщо ж ви одружені, там чоловік і дружина, то неоподаткований мінімум на сім'ю виходить 11 600 плюс 11 600. І так далі. Насправді, ну, немає чогось такого складного і чогось страшного, що всі бояться, і що там потрібно документації куба вести, якихось протоколів. Так, звісно, це все залежить від діяльності. Якщо ви плануєте величезну фірму відкривати, то так, але якщо, звичайно, якусь Gewerbe і майже те саме виконувати роботу, як по договору на роботу, але лише на Gewerbe, то в цьому є, звісно, свої плюси, тому що ви в два рази більше будете отримувати коштів, це точно, тому що ви самостійно маєте сплачувати свої страхову, там, пенсійне забезпечення зазвичай, раз у місяць чи два рази в місяць виставляти той рахунок, фактура накладну для того, щоб отримати кошти, зареєструватися, наприклад, у Gewerbe. І, в принципі, нічого там складного немає, тому якби я не закликаю, але просто пояснюю, що в кого, хто стоїть перед вибором Gewerbe чи не Gewerbe, пробуйте. Також, якщо ви хочете, наприклад, спочатку ще не платити страховку, чи не знаєте, скільки будете заробляти, звісно, хто на джоб-центрі може це узгодити з джоб-центром там якось, а хто хоче, має якусь роботу, можете працювати на Teilzeit, наприклад, 20 годин в тиждень, там, і там частково працювати на власну діяльність, на ФОП, на Gewerbe. І таким чином, коли ви працюєте на роботі, за вас платиться страховка, пенсійний фонд, і тому вам самостійно не треба буде нічого платити. А вже за рік річну декларацію ви будете робити разом, скільки ви заробили по договору, та, скільки ви з того заплатили, і скільки ви заробили, наприклад, по Gewerbe, і з того жодного податку не оплатили, і це все разом обраховується. Насправді, коли ви, там, не знаю, кілька хвилин потратите, щоб розібратися в цьому, то немає нічого складного. Якщо вам потрібна порада, будь ласка, звертайтеся до мене, я із задоволенням вам допоможу розібратися в цих питаннях, і бажаю вам успіхів!